Всім привіт і прошу в мій світ. Дуже важлива операція на винограді – це видалення зайвих вічок, двійників, трійників, навіть чотири вічки з однієї. Ви побачите багато прикладів, а поки що я поясню, для чого це треба зробити. Перед тим, як робити видалення зайвих вічок, треба дати їм повністю прокинутись і піти в ріст, хоча б на три-чотири сантиметри. Уважно продивитися увесь кущ. Показник, що лози гарно перезимували, буде те, що всі чи більшість вічок прокинулись і пішли в ріст. А на рукавах прокинулись сплячі вічки. Різні ситуації можуть бути, але головне, щоб на плодовій стрілці було від семи до дев'яти вічок, а на сучку заміщення три-чотири, а разом дванадцять в середньому. Помножте це на кількість рукавів три чи чотири, і ви получите, скільки пагонів буде у вас цього року – тридцять шість чи сорок вісім. А на кожному пагоні буде від одної до двох грон. Але почати треба саме з цієї операції і залишити найсильніші вічки на лозах. Прибираючи двійники, трійники, тим самим ви даєте силу ще не прокинувшимся вічкам і розподілите на шпалері майбутні пагони, щоб кожному листку хватило місця під сонцем і не було затінення один від одного. Правило листка. Пагін від пагіна повинен бути на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Саме цією операцією ми це започатковуємо. Вам буде зручно далі наглядати за кущем, проводити оприскування, провітрювання куща, слідкувати за хворобами. Все буде як на долоні завдяки цієї операції. І так, підсумую. Відкрили виноград, підв'язали плодові стрілки до шпалери, максимально горизонтально. І на всій площині. Далі прокинутись вічкам три сантиметри чи трошки більше. Далі видаляємо усі вічки на рукавах, видаляємо двійники, трійники, а залишаємо одну найсильнішу, але обережно. Саме в цей період її легко зламати. В ідеалі повинно бути вісім плюс чотири чи сім плюс три вічок на одному рукаві.
А на кущу взагалі тридцять шість чи сорок вісім пагонів. Краще хай буде більше, чим менше. Далі зрозумієте чому. Зробіть це якнайшвидше, слідкуйте за наступними відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. У вас обов'язково будуть гарні і великі грона. Дякую вам за перегляд, а далі обов'язково буде.